Привіт! Готуємося до НМТ з Любою Іванівною. І сьогодні я не просто так називаю своє ім'я по батькові, тому що саме це є темою сьогоднішнього коротесенького уроку. Це один з найпростіших блоків у вивченні іменника, тому я впевнена, ви точно впораєтеся. Почнімо з того, що імена по батькові поділяються на чоловічі та жіночі. Чоловічі імена по батькові мають завжди закінчення ович, йович, жіночі івна, ївна. Все залежить від того, яким звуком закінчувалося ім'я батька людини. Так? Тобто, якщо це Андрій, Андріївна, Андрійович, тобто додається в нас йотований. Якщо це, до прикладу, ім'я Дмитро, Дмитрівна, Дмитрович. Отож запам'ятовуємо Ович, Йович, Івна, Ївна. Також варто запам'ятати кілька форм імен по батькові, які можуть здатися вам незвичними. Ім'я Григорій мало б утворювати по батькові із закінченням Йович, Ївна. Але тут все не так. Григорович, Григорівна. Легко запам'ятати, якщо згадаєте Шевченко, Тарас, не Григорійович, а Григорович. Отож Григорович, Григорівна. І якщо ми вже згадали про Шевченка, то не зайве буде згадати про Франка. Іван Якович Франко. Ім'я Яків не утворює по батькові Яківович, а простіше Якович. І жіноча форма Яківна. Ілля, Ілліч, Іллівна. Треба запам'ятати оцю форму Ілліч, звісно, вона може бути вам незвичною. А також слово Ігор, яке є іменником м'якої форми Ігорьович, Ігорівна. Ще кілька слів, які утворюють паралельні форми. Отож, Хома, Хомич і Хомович, Лука, Лукич і Лукович, нагадую вам про Марка Лукича Кропивницького, Сава, Савич, Савович, Григорій Савич Сковорода, Кузьма, Кузьмич, Кузьмович, Микола, Миколович, Миколайович. Рідко ми таке чуємо, але це також правильна форма. Отож, це і все, що варто було запам'ятати. Єдине, що запам'ятовувати не треба, якщо ви цю форму використовуєте, то можете її сміливо забути. Євич, Євна. Таких форм ніколи не буде на ЗНО, але ними вас намагатимуться впіймати на вудочку, тому запам'ятовуйте собі Юрій Йович, а не Юрієвич, Андріївна, а не Андрієвна. Отож, погляньте на одне з завдань НМТ та знайдіть помилку майже в кожному рядку. Сподіваюся, ви вже знайшли правильну відповідь, а ми почнемо розбирати це завдання з кінця, аби було цікавіше. Отож, Арсенівна Яківович Романівна. Яківович, ми пам'ятаємо Якович, Яківна. Викреслюємо, бо це помилка. Іванівна Іллінічна Геннадійович. Іллінічна, неправильна форма Ілліч, Іллівна. Тут ще є слово Геннадійович, там є подвоєння Н, і в слові Геннадій також є подвоєння Н, це собі додатково запам'ятайте. Святославович, Матвійович, Ігоревна. Ми пам'ятаємо Ігор м'яка група, отож Ігорьович, Ігорівна. Викреслюємо як помилку. В'ячеславівна, Євгенович, Кузьмич. Кузьмич, Кузьмович, тут все добре. Івна, Ович. Юрійович, Петрівна, Валерієвич, пам'ятаємо, Євич, Євна ніколи не використовуємо, отож Валерійович мало б бути. Ось такі завдання. Проходьте тестування на цій сторінці і успіху! Па-па!